Літо не лише час відпочинку, адже спека небезпечна для здоров'я. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, тепловий стрес щороку спричинює майже півмільйона смертей, переважно серед людей похилого віку та з хронічними хворобами. Україна з її кліматичними особливостями теж у зоні ризику, тому людям так важливо знати, як берегтися навіть у звичайний літній день.
Від спеки рятуємося прохолодною квасом, дуже смачний квас тут у нас продають. Ну і по можливості відпочинок, активний відпочинок.
Одіваю бейс на голову, одяг вільний <laughs> і натуральний. Дома це кон- кондиціонер і басейн.
Іду, бо треба. Ніяк, ніяк, ну, нема такого поняття. Не може людина спастися від спеки, то все пусте. Пити воду, значить будеш більше потіти. Терпіти.
Біля басейну. Стараємось в таку спеку прям нікуди не ходити, але а, якщо треба, то вдягнутися так, як треба, і піти вже. По погоді вдягаєшся, щоб не дуже жарко було, з голови не напекло, водичка.
Тривала спека може викликати тепловий удар, виснаження, навіть загрожувати життю.
Спека має значний вплив на організм, тому у гарячу пору, в літній період, дуже важливо оберігатися від перегрівання організму. Тобто старайтеся не знаходитися дуже довгий тривалий час на вулиці в гарячу пору, захищайте голову від прямих сонячних променів, носіть просторий легкий одяг із натуральних тканин і не забувайте про питний режим. Обов'язково завжди мати з собою пляшечку чистої питної води.
Світлана Гіба каже, у спеку особлива увага харчуванню.
Бажано не вживати в спеку солодких, газованих напоїв, енергетиків, менше кави, більше просто чистої водички. Звертайте увагу на те, де і які продукти купуєте. Слід пам'ятати, що навіть найякісніші продукти, якщо їх неправильно зберігати, вони можуть бути дуже небезпечними. Тому, коли приносите продукти додому, обов'язково їх почистити, помити і вже чистими зберігати. Зберігати обов'язково в холоді, в холодильнику. Читати етикетку, дивитися, які умови зберігання мають бути для цього продукту. Приготовані вдома страви теж зберігати в холодильнику, якщо не вдалося зразу їх з'їсти. Перед повторним використанням бажано їх піддати ретельній тепловій обробці і берегти себе, тому що найбільша кількість харчових отруєнь реєструється саме в побуті.
Особливо вразливі діти, літні, вагітні, хронічні хворі, люди, що працюють на вулиці або ж фізично важко.
При підвищенні температури організм починає більше виробляти, більше виробляти вологи, потіти, іншими словами. Тому при перегріванні організму дуже сильно страждає Серцево-судинна система і також всі інші органи і системи людини, і тому варто уникати довгого перебування у гарячих, ну, за дії високих температур.
Якщо ж все ж таки у пік спеки знаходитися у відкритій локації під палючим сонцем, кілька порад фахівців будуть слушними.
У вас відчувається таке, як шум у вухах, дуже жарко стає, дуже спекотно, запаморочення може бути, нудота, навіть блювання. Слід обов'язково пошукати, де присісти, бажано в тіні, попити водички, і якщо не проходять такі симптоми, то звернутися до, по медичну допомогу. Якщо вже є, відчуваєте запаморочення, блювання і щось таке погане, то тоді зверніться до оточуючих, хай викликають лікаря, тому що зволікати в таких випадках не можна, потрібна спеціалізована медична допомога.
Поки приїде швидка, є якісь поради?
Якщо є можливість, потрібно покласти хворого лежати, дати йому попити води і покласти хворого на бік, ну і не залишати без нагляду до прибуття медиків.
А ще варто передбачати час перебування просто неба, як то кажуть, з розумом, дбати про себе та інших, аби спека не зруйнувала плани, а літо залишило приємні спогади.